Як швидко прибрати вологу? Маємо ось такий автомобільний вологоосушувач. Це незамінна річ в осінній і зимовий період, коли багато води на поліках. Також його можна використовувати в побутових цілях. По центрі має індикатор, якщо він змінює колір, потрібно просушити. Він є багаторазовий. Для тесту беремо посудину, наливаємо туди 100 мл води і ставимо сам вологосушувач. На відео чутно, як потріскуються гранули всередині, значить, вони втягують воду.
А тут на відео пришвидшили час, щоб не затягувати відео, і, як бачимо, вода поступово зникає. Гранули, які всередині, втягують в себе воду. Починають працювати одразу, як тільки є біля них волога.
Що показав нам тест, це вологосушувач забрав приблизно за 5 хвилин 100 мл води. Як бачимо, посудина практично суха. Також повторюю, це є багаторазовий засіб, його можна ставити в мікрохвильовку на 6 хвилин і повністю осушується, індикатор знову стає синім. А кого цікавить даний вологосушувач, для замовлення звертайтесь на наш сайт або інстаграм. Кількість обмежена.